Вітаю вас, малята! А що добре, що погано, запитаю я у мами. Одного разу Андрійко прийшов з дитячого садка і розповів мамі, що у нього з хлопчиками виникла суперечка. Він допоміг дівчинці Даші одягнути курточку на прогулянку, а хлопчики почали з нього сміятися. Цього не потрібно робити, вона сама повинна одягнутися, сказали хлопчики. То як, мамо, я вчинив? Добре чи погано? На що мама йому відповіла: ти, синочку, вчинив добре. Дівчаткам завжди треба допомагати. А для того, щоб ти краще зрозумів, що таке добро, а що таке погано, розглянемо картинки. Ой, мамо, як їх багато! Я не знаю, як мені вибрати картинки. Дітки, давайте допоможемо Андрійку справитися з завданням. До сонечка відкласти картинки, де зображені добрі справи, а до хмаринки погані. Давайте перевіримо, чи правильно ви виконали завдання. Добре. Гратися з котиком, допомагати бабусі, ділитися з товаришем, доглядати за квітами, викидати сміття, застеляти ліжко, допомагати іншим одягатися, допомагати дідусеві зайти в транспорт. Погано. Глазувати, ламати гілочки дерев, знищувати квіти, ображати інших, ображати тварин, не ділитися іграшками, ламати іграшки. Тепер ти, синку, зрозумів, що таке добро, а що таке погано. Я хочу, щоб ти виріс чемним, добрим, вихованим хлопчиком і назавжди запам'ятав слова. Мудрець сказав: краса врятує світ, але уже на протязі століть панує істина проста: на світ врятує доброта. Дітки, я думаю, що ви теж зрозуміли, що таке добро, а що таке погано. І в майбутньому ви станете добрими, чемними, вихованими людьми. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!